ВДНГ – це п'ятий в світі виставковий комплекс.
Космос.
Да.
Розкажи мені, як Вау, <laughs> це дуже круто.
Він більше, ніж в Москві, до речі.
Розкажи, як тобі це вдалося. Я читав це в книзі, та? Але розкажи нашим глядачам, які не читали.
Слухайте, у мене була, я дуже багато лекцій прочитав колись з цього приводу, бо це такі success stories, де нема бюджетної підтримки, і все залишилося державі, і 5 мільйонів відвідувачів щороку зі середнім чеком, умовно, 120 гривень. Такого нема в Україні ніде. Тобто є умовний Нафтогаз, але там мега монополіст, гроші і таке інше. Тут такого не було. Значить, формула проста. Перестаньте красти.
<laughs> Клас.
Як тільки ти, ну, как би, люди перестають красти, ну, керівництво, і починає якось думати про себе в останню чергу, і в першу чергу про людей, про розвиток, про репутацію свою, починає все ставати. Так ми почали робити з невеликою командою, на власному прикладі.